Дякую, що зайшли. Дякую, що цікавить ця тема. Сьогодні текст об'явлення Івана Богослова, перша глава, 8 вірш. Я його зачитаю, потім далі скажу те, що я хотів би сьогодні показати. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, Той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Знаєте ці слова, знаєте, не раз вони звучать, не раз їх цитують. Але от питання в тому, коли я веду дискусії, дуже часто люди приводять цей текст, але цей текст приводиться як слова Ісуса Христа, що ніби це Ісус Христос від свого імені говорить «Я Альфа і Омега», і далі Іван додає «Говорить Господь Бог, Той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». Чи так це? Тому що ті, хто це заявляють, вони цим роблять підтвердження. Дивіться, Ісус говорить про себе, що Він Альфа і Омега, а Іван пояснює, хто ж сказав ці слова. Що ці слова сказав Господь Бог, Той, хто є, хто був і хто має прийти, Вседержитель. Що ніби тут Іван підтверджує, називає Ісуса Господом Богом Вседержителем. Але <laughs> тут цього немає. Тут немає сказано, що Ісус сказав. Такого немає. Що роблять цей висновок? Цей висновок роблять з того, що от вище, в сьомому вірші написано: «Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, хто його прокололи були, і всі племена земні будуть плакати за ним. Так, амінь». Так, дійсно, ці слова Іван говорить про Ісуса Христа. Це безсумнівно. Це сказано про Ісуса Христа. І люди, які зробили цю заяву, говорять, так як в цьому вірші про Ісуса Христа, отже, і в восьмому також має бути про Ісуса Христа. Ну, це вся логіка, бо більше аргументів немає, як можна зв'язати цей вірш з Ісусом Христом. Ну, сам текст не говорить, що це сказав Ісус Христос. Виводять так. Але, ну, що я можу сказати? Це насильство над текстом.
Прямим образом насильство. Так не можна поводитись текстом. <laughs> Текст має зв'язну думку. Є початок, є кінець, є одна думка. А в об'явленні Івана Богослова дуже часто думки різко змінюються. Наприклад, слова. Тут говорить один, потім різко говорить інший. Наприклад, ось навіть далі йдемо по контексту, восьмий вірш прочитали, і сразу дев'ятий, без пояснень, без нічого. Я, Іван, ваш брат і спільник у біді. Тут сразу вже говорить Іван. Вище говорив Господь Бог Вседержитель, а дев'ятий вірш сразу вже говорить Іван. Такою логікою теж можна користуватися і сказати, та це взагалі Іван сказав, тому що нижче той самий Іван каже «я». Якщо в дев'ятому Іван каже «я», то чому б Івану не сказати і восьмому «Я Альфа і Омега»? Ну, це, звісно, абсурд, але такою логікою користуються і так, можна сказати, роблять насильство над текстом. От тому я і хотів текстом об'явлення і контекстом цієї глави показати, що слова в восьмому вірші говорить не Ісус Христос взагалі. Чому? Дивіться, як тут Іван називає Господа Бога Вседержителя. Той, хто є, і хто був, і хто має прийти. Якщо дивитися контекст вище, дивіться, сьомий вірш не говориться про Ісуса Христа. Ну, я маю на увазі, не називається його, що Ісус Христос. А тут використано займенник. Ото Він із хмарами прийде і побачить Його, кожне око, що Його прокололи, і всі племена землі будуть плакати за ним. Тут займенники Він, Його, Його, ним. Тобто вказується на то, про кого йшла мова вище. Про кого мова йшла вище? Дійсно, про Ісуса Христа. З 5-го вірша починається про та від Ісуса Христа. От Іван з перших віршів першої глави передає благодать і мир до 7 церков. І він перераховує, від кого він передає. А от в 5-му вірші він починає передавати від Ісуса Христа. І далі пояснює, хто він такий. А він свідок вірним, первенець із мертвих, владика земних царів, йому, що нас полюбив і кров'ю своєю омив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями священиками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він хто? Тобто той, про кого вище говорить. Про Ісуса Христа. Все, без сумніву. Але, коли ми дивимося чуть-чуть вище, дивіться, про кого говорить Іван.
От Іван в третьому вірші каже: блажений, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написано в нього, бо час бо близький. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир. І далі починає перераховувати, від кого ж він їм передає благодать вам і мир. Або бажає вам благодать і мир. Від кого? Від того, хто є, хто був і хто має прийти. Чітко, від того. Ось він його називає. Як він його називає? Він його не називає, хто він, він називає ім'я, але він його характеризує так. Передає від того, хто є, хто був і хто має прийти. Далі список продовжується, від кого він передає. І від семи духів, що перед престолом його. Кого його? Того, хто є, хто був і хто має прийти. Вище. Ви бачите суть? Іван перераховує тих, від кого він передає. Спочатку одна особа, потім від семи духів. І далі, п'ятий вірш, він добавляє та від Ісуса Христа. Що це означає? Що ті, хто вище, це не Ісус Христос. Від того, хто є, хто був, хто має прийти, це не Ісус Христос, це хтось окремий від Ісуса Христа. А в п'ятому вірші він вже передає від Ісуса Христа. Ми вже бачимо особу, від якої передає Іван, називає він цю особу той, хто є, хто був і хто має прийти. З п'ятого вірша ми бачимо, що це не Ісус Христос, це окрема особа від Ісуса Христа. І далі він розповідає в п'ятому, шостому вірші про Ісуса Христа, в сьомому вірші він розповідає про Ісуса Христа, і в кінці сьомого вірші пише «Так, амінь», закінчив думку. І далі вклинюється пряма мова. Я Альфа і Омега, говорить Господь. Тут же Іван чітко каже, хто це говорить. Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Отже, це та сама особа, про яку вище в четвертому вірші ось Іван згадував. Від нього передавав благодать і мир семи церквам. Це не Ісус Христос, це інша особа. І Іван говорить, що ці слова «Я Альфа і Омега» говорить Господь Бог Вседержитель, той, хто є, і хто був, хто має прийти. Він так його називає. Ми чітко бачимо, що це не Ісус Христос, це інша особа, тому що Ісус Христос описаний в 5, 6, 7 вірші як окрема особа, від якої передає Іван благодать і мир. Окремо від першої особи, про яку Іван згадує, від того, хто є, хто був, хто має прийти.
Хочу далі ж показати, що це не останній випадок, коли Іван згадує про цю особу, яку він характеризує той, хто є, хто був і хто має прийти. Об'явлення, <clears throat> 4 розділ, 8 вірш. Об'явлення, 4 розділ, 8 вірш. Дивіться, виділив, щоб було чітко видно. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по 6 крил, а всередині повно очей, і спокою не мають вони день і ніч, промовляючи. Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти. Знов Іван згадує про особу, що був, що є і що має прийти. Господь Бог Вседержитель. І ці слова – це слова тварин, які навколо престола, але навколо престола кого саме? Кого ж вони так називають? Кому вони кажуть свят, свят, свят? Кому вони це кажуть? В 9 вірші читаю. І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі, то ці слова звертають ці чотири тварини до того, хто сидить на престолі. Того, хто сидить на престолі, вони називають Господь Бог Вседержитель, що він був і що має прийти. Далі. І живе вічні віки, тоді падають 24 старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе на віки віків. Тобто тут видно, описується особа, яка сидить на престолі, якій говорять свят, свят, свят чотири тварини, вони складають славу і честь йому, якому хто сидить на престолі. І 24 старці падають перед тим, хто сидить на престолі. І що цікаво, коли ми дивимося далі, ну, ви бачите, той самий контекст, 9, 10, вони знову йому кажуть, достойний ти, Господи Боже, нас прийняти славу і честь. Тобто вони це до нього звертають, до цієї особи, яка сидить на престолі. І далі що ми бачимо? 5 розділ починається. І Іван каже, і я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу. Написано всередині, зовні, запечатано всіма печатками. Тобто є сидячий на престолі, в його правиці книга. І далі ви пам'ятаєте цю історію, що ніхто її не міг розкрити. А потім Іван каже, і я глянув, 6 вірш, і ось серед престолу чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець. Він описує його, і далі в цьому вірші він пише. І він підійшов, хто? Агнець підійшов До кого? До того, хто сидить на престолі. І взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Ми бачимо, що той, хто сидить на престолі і тримає книгу, це не Агнець. Це не Агнець. А ми знаємо з всього об'явлення Івана, що Агнець – це Ісус Христос. Ми бачимо, що той, хто сидить на престолі і тримає книгу, якого чотири тварини називають Господь Бог Вседержитель, той, хто був, хто є і хто має прийти, перед ним вклоняються старці 24, і в нього в руці книга, і до нього підходить Агнець і бере з його руки книгу. Бачимо чітко дві різні особи, сидячі на престолі і Агнець. І саме сидячого на престолі називають Господь Бог Вседержитель. Саме про нього кажуть, що він був, є і має прийти. Ми вже це читали в 1:8, ми вже це читали в 1:4. Ми це все бачили. Давайте вернемося. 1:8. Той, хто є, хто був і хто має прийти. 1:4. Від того, хто є, хто був, хто має прийти. І це точно не Ісус, тому що про Ісуса Іван говорить аж в 5 вірші. Тому 1:8 явно сказав не Ісус Христос. Не Ісус Христос. Я це показав. Це видно по контексту. Якщо не виривати один вірш і більше ні про що не говорити, мовчати, вирвати тільки один вірш і сказати, що це сказав Ісус Христос, то да, таке може бути, якщо нікуди більше не дивитися, ні вище, ні нижче. Але коли ми подивимося вище, коли ми подивимося нижче, коли подивимося далі, 4 глава, 5, все стає на місця. Що є особа, яку Іван називає той, хто є, хто був, хто має прийти. Ця особа сидить на престолі, Іван це бачить. Чотири тварини йому кажуть свят, свят, свят. Цю особу ці чотири тварини називають Господь Бог Вседержитель. Так само називають той, хто був, хто є і хто має прийти. Перед цією особою вклоняються 24 старці. До цієї особи підходить Агнець і бере книгу з його руки. І в цієї особи в правій руці книга. Усе вказує на то, що той, хто є, хто був і хто має прийти, це Господь Бог Вседержитель, не Ісус Христос. Ісус Христос – це окрема особа, про яку говорить Іван в своєму об'явленні. Дякую за увагу.